В Білому домі відреагували на запуск російської ракети «Орешник». Нам відомо про запуск балістичної ракети середньої дальності. Ми попередили Україну та наших близьких союзників за кілька днів заздалегідь, щоб допомогти їм підготуватися. Дякуємо. Низький з кісточкою полетів до вас, речниця заявила Карін Жан-П'єр. Окрім того, що вони будуть нас попереджати за кілька днів, і окрім того, що вони розширять наше поле попадання вглиб Російської Федерації, що ще буде від них, від Європи? Дуже стурбовані, дуже налякані. Не треба було ухвалювати рішення про удари вглиб. Ми з вами також це дивилися. Типа, як би було, якби нам дали добро бити вглиб, і як би було, аби не дали. Просто було б однаково, тобто скотиняки, вони скотиняками залишаються, нічого не змінюється, але якщо б не зараз нам би дали це добро бити вглиб, у них було б більше часу щось поставити на конвеєр і щось, і чимось нас далі з вами гатити. Так, окей. Третя світова війна вже розпочалась. Мої вітання. Можна так вважати, заявив Залужний, в 24-му році перед Україною вже стоїть не тільки РФ, а КНДР. В Україну летять ракети північно-корейського виробництва, підриваються китайські снаряди, іранські шахеди, вбивають цивільних людей. <clears throat> Надалі ситуація, надалі, давайте так, 5-10 років вперед. Ситуація в Україні і надалі ситуація в світі. Що і варто було довести. Значить, я колись давно, дуже давно казала про таку річ, як мені здається, що колись, і ми з вами доживемо до того моменту, Україна стане чи не найбезпечнішим клаптиком землі на планеті. Дивіться, що буде далі з Україною.
Далі буде знищення, продовжуватися знищення. 200 гривень донат, дякую, молодці. Але після цього знищення буде повне відродження. Що буде далі у світі? У світі далі буде все класно, все відносно супер, все процвітає, у всіх все є. Але потім настане срака. Коли це буде? Ну, давайте так, у найближчі 9-13 років. Я не кажу, що 9 років Україну будуть знищувати. Ні, я кажу, що це буде такий найбільший термін, який можна дати. Ось так. Так що Третя світова, якщо вона у нас почалася, продовжиться вона точно не у нас і не по нам. Угорщина розгортає ППО на сході країни поблизу кордону з Україною. Все через дозвіл Україні бити західною зброєю вглиб рашки та ризик ескалації. Ризик ескалації. Що ви кажете? Як заявив міністр оборони Угорщини Крістоф Шалай-Бобровницький, рашистсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Ну, давайте подивимося наш улюблений розклад, ну, мій точно. Розстановка сил на фронті, на небі, ми і рашисти. Ми поки що з вами без ресурсів, м'яко кажучи. Хоча робимо вигляд, що гей! Угу. Да. Хоч у нас ми з вами без ресурсів, робимо вигляд, що все ок, насамперед не ок, але у ворога ситуація навіть гірше. Зараз відкривається воронка, яка буде існувати найближчі 2 роки і яка буде в себе засасувати абсолютно все, що стосується Російської Федерації. Це стосується земель, у них буде менше земель. Це стосується ресурсів, це стосується економіки. 200 гривень донат, дякую, молодці. Тобто це таке згасання, згасання, згасання зірки. І воно буде, це згасання, на протязі 2 років.
Вони це розуміють, тому до чого все це йде, у нас випадає карта «Мир». У нас випадає карта «Мир». І у них іншого виходу нема. Нехай вони там собі волають в три горла, що вони найвеличніша імперія в світі і таке інше, але ж ми ж з вами із закритими очима бачимо, що вони підараси. РФ обміняла більше мільйона барелів нафти на військову допомогу КНДР. А що таке? Ресурсів більше нема, да? Значить, за останні 8 місяців танкери КНДР здійснили 43 рейси між нафтовим терміналом РФ та своїми портами. Судна йшли порожніми, поверталися заповненими. Також міністр оборони Південної Кореї заявив, що РФ поставила КНДР ракети протиповітряної оборони у обмін на участь у війні проти нас із вами. Співпраця надалі бартерна між болотами і КНДР. Як це далі буде? Ресурси на болотах не безкінечні, і ми вчора тільки з вами дивилися, що вони закінчуються не по днях, а по годинах. Все, що буде надалі мінятися, це вже точно не нафта, там, не золото, брильянти, а це зброя на людей, люди на зброю, техніка на людей, люди на техніку, все. І надалі ці обміни будуть, знаєте, на тобі Боже, що нам не гоже, що з однієї сторони, так і з іншої сторони. 26 листопада відбудеться екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Це скільки вже тиждень мине з обстрілу, да, Дніпра? Ну, екстрено. Так. Обговорюватимуть наслідки застосування нової рашистської ракети по Дніпру. Непогано. Що нам з того? Результат. Нас цікавить завжди результат. Рада, засідання Ради Україна-НАТО, що нам з вами дасть?
Ніхера. Точніше, нам вкажуть на те, як ми неправі, на наші слабкі місця в системі захисту, сповіщення, укріплень. Все це так, все це ок, ніхто там, ну, не каже, що у нас все добре і ідеально. Але ж, блядь, ну, це ж екстрене засідання Ради безпеки, розумієте? Ну, тобто, яка безпека? Про що ми кажемо? Ну, щоб ви просто сказали, що у нас, чого у нас нема, так ми і самі це знаємо. Чехія до кінця року передасть Україні 500 тисяч боєприпасів великого калібру. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Чи передасть Чехія нам до кінця року 500 тисяч боєприпасів великого калібру? Передасть, питань нема. Як мінімум 50-60% з того, що було названо, передадуть. Але історія в тому, що до цих боєприпасів потрібні будуть змащувальні якісь компоненти. Хто в цьому розуміє, будь ласка, прошу коментар. Ми їх будемо чекати з іншого місця. Ну, отака допомога. Ну, типа, дякуємо. Азаров, патріарх Кирил, боже, що за компанія така, Кіркоров, Ані Лорак, Медведчук та ще 29 людей будуть першими, кого позбавлять державних нагород України. Питання. Третій рік війни, четвертий вже скоро. А чого досі не позбавили? Зеленський підписав указ щодо позбавлення відзнак зрадників України. Йдеться не лише про позбавлення нагород, а про блокування активів, анулювання ліцензій, дозволів на повне припинення торгівельних операцій. Ну, типа, ок, супер, клас, дорога ложка до обіду. Да? Давайте подивимось, знаєте що? Те, що зовнішні вороги, це, ну, це всі знають, це класно, це прикольно. Більшість із них і так підараси, це ми зрозуміли. А щодо внутрішніх ворогів, що тут робити? Чи буде щось робити?
Щодо внутрішніх ворогів, тут ситуація така дуже сумна. Внутрішні вороги самі дають указ, кого позбавити, кого відправити, кого очернити. Ну, поки що сумна історія. Польські фермери планують завтра о 9 ранку заблокувати КПП Медика Шегині, Державна митна служба. Так. Автобуси та легкові авто пропускатимуть в обидві сторони без змін. Обмеження стосуватиметься вантажівок. Це, пам'ятаєте, коли ми дивилися, що чи пройшло, чи минуло оцей сказ міжсезонний у поляків, і ми з вами казали, що це просто до нової якоїсь, ну, до нового помутнення. Значить, блокування вантажівок польськими фермерами. У них що, роботи немає, зрозуміти не можу. Ніхер ділать людям. Ну да, тут яку команду дали, таку і роблять, що сказати. Причому я вам більше скажу, вони не тільки нам будуть вставляти палки в колеса, а ще якійсь сусідній країні. І це не без допомоги, знову ж таки, жителів болотних. Куди не плюнь, скрізь ота шобла-йобла рашистська. Розробляється план дій, за яким ЗСУ планують перевести на корпусну систему. До кінця листопада Збройні сили України представляють концепцію реформування. А на що про таке писати? Я навіть не буду дочитувати. Це ніхто не має про це знати, що, які реформи, як працюємо, на що про це писати? Збивати міжконтинентальні ракети реально. Україна звернеться до Штатів для передачі системи ППО Aegis або модернізації Петріот Укрінформ, посилаючись на джерела в ЗСУ. Так, значить, захищати наше небо. Чи будуть ППОшки із Штатів захищати від міжконтинентальних ракет або балістичних ракет?
Пам'ятаєте, я казала, що до 3-4 місяця наступного року Штати не будуть дуже щедрими на допомогу щодо нас. Але після цього, з 4-го місяця, це що у нас квітень, да, з 4-го місяця наступного року нам прям привалить дуже добре, і це стосується якихось дуже потужних, надпотужних установок щодо захисту нашого з вами неба. Отаке нехай збувається якнайшвидше. Дякую.